Привіт-привіт! Я до вас з техноновинами. Сьогодні поговоримо про чотири гнучкі новинки. Vivo задає нову планку мобільної фотографії. ZTE випускає найтонший геймерський смартфон. Honor дивує автономністю, а Realme готує потужний флагман. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. А почнемо ми з головного героя цього випуску Vivo X200 Ultra. Це не просто смартфон, а справжній монстр мобільної зйомки. Основна камера з еквівалентною фокусною відстанню 35 мм дозволяє створювати фото з максимально природніми для людського ока пропорціями. І це лише початок. Смартфон отримав 6,82-дюймовий LTPO AMOLED дисплей з роздільною здатністю 3168 на 1440 пікселів, частотою оновлення від 1 до 120 Гц та піковою яскравістю 4500 ніт. Всередині потужний чіпсет Snapdragon 8 Elite з графікою Adreno 830, до 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X і до 1 ТБ накопичувача UFS 4.1. Основна камера – ширик на 50 мегапікселів з f1.69, ультраширик також на 50 мегапікселів, телевик на 200 мегапікселів з перископічним зумом, оптикою Zeiss і цифровим зумом до 105х. На додачу два окремих чіпи для обробки зображень VS1 і V3+. І, звичайно, фірмова кнопка камери. Акумулятор на 6000 мАч з зарядкою на 90 Вт по кабелю та 40 Вт бездротовою. Є підтримка Android 15 з оболонкою Origin OS 5, захист IP68 та IP69, ультразвуковий 3D-сканер відбитків, а максимальна комплектація навіть включає набір фотографа з апохроматичним об'єктивом Zeiss. Ціна стартує від 6,5 тисяч юанів, це близько 37 тисяч гривень. А за топову версію доведеться викласти 9700 юанів, це близько 55 тисяч гривень. Як вам такі розцінки на Vivo? Придбали б собі такий? Крім того, на презентації було представлено оновлений Vivo X200S, який став трохи продуктивнішим за Pro Mini. Чіп Dimensity 9400+, батарея на 6200 мАч, швидка пам'ять, зарядка 90 Вт і нові кольори. Ще один анонс від компанії – планшет Vivo Pad 5 Pro. Надзвичайно легкий, 578 грамів, з 13-дюймовим екраном 3 на 2, роздільною здатністю 3096 на 2064, новим Dimensity 9400 та потужною батареєю на 12050 мАч. А ще компанія оновила свої смарт-годинники Vivo Watch 5, AMOLED дисплей 1,43 дюйма, корпус із алюмінію або сталі, ремінці з гуми або шкіри. Працюють до 22 днів без Bluetooth або 11 днів з ним.
А тепер перейдемо до ZTE. Компанія представила Red Magic 10 Air – найтонший ігровий смартфон у своїй лінійці. Він втратив активне охолодження заради витонченого корпусу товщиною лише 7,85 мм, але при цьому залишився геймерським звіром. 6,8-дюймовий OLED-дисплей з частотою 120 Гц, чіп Snapdragon 8 третьої генерації, до 16 ГБ оперативної пам'яті та до 512 ГБ сховища. Пара камер по 50 мегапікселів та фронталка на 16 мегапікселів. Акумулятор на 6000 мАч, швидка зарядка 80 Вт, Android 15 з Red Magic OS 10. Є три кольори – чорний, білий і помітний помаранчевий, ексклюзив для топової версії. Ціни стартують від 3500 юанів або близько $480. І, як на мене, то це нормальна ціна за такі характеристики. Думаю, серед підлітків такий буде користуватись популярністю. Ще одна новинка цього тижня – Honor Power. Це перший смартфон нової лінійки з гігантською батареєю на 8000 мАч, що забезпечує до 25 годин безперервного перегляду відео. І все це в корпусі товщиною лише 7,98 мм. Завдяки інноваційному кремнієво-вуглецевому акумулятору виробнику вдалося поєднати автономність і стиль. Смартфон оснащено 6,78-дюймовим AMOLED-екраном з роздільною здатністю 2700 на 1224, яскравістю до 4000 ніт і частотою 120 Гц. Всередині Snapdragon 7 на третій генерації, Magic OS 9.0. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією та фронталка на 16 мегапікселів. Honor Power підтримує зарядку на 66 Вт, має Bluetooth 5.3, NFC і сканер під дисплеєм. Ціна від 1999 юанів, 11 500 гривень приблизно, за версією 8 на 256 ГБ. А топова конфігурація 12 на 512 ГБ обійдеться близько 2499 юанів, 14 200 гривень. Глобальна доступність поки що не підтверджена. І наостанок трохи інсайдерської інформації. Компанія Realme готує флагман GT 8 Pro. Очікується, що він отримає чіп Snapdragon 8 Elite 2, металевий корпус, дисплей з роздільною здатністю 2К і ультразвуковий сканер в екрані. Ємність акумулятора не менше 7000 мАч, але зарядка буде трохи повільнішою, ніж у GT 7 Pro – 100 Вт проти попередніх 120. Також очікується наявність перископічного телеоб'єктива на 200 мегапікселів. Презентація очікується ближче до кінця 2025 року. У кого тут серед вас Realme? Залишайте свій користувацький відгук у коментарях, бо я, якщо чесно, з ним ще справи не мала. На цьому все. Який із нових девайсів вас зацікавив найбільше? Пишіть в коментарях. І я прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім па-па!